Посеред Луцького собору знову дві домовини з українськими прапорами. На головах жінок чорні хустини, а зі світлин сміхаються українські захисники. Це лучани Леонід Олексюк та Олег Лук'янчук, серця яких перестали битися на війні з російським агресором.
Упокоєння спочилих новоприставлених невинно убієнних воїнів Олега і Леоніда, Христе Боже наш.
52-річний Леонід Олексюк пішов до лав Збройних сил України на початку березня цього року.
Приїхав, був за границею і зразу в перші дні приїхав і пішов на фронт.
Із війни, кажуть знайомі лучанина, його чекали син, мати та брат. Втім, дехто так і не дочекався, навіть у домовині.
Брат його помер раптово, бо 2 дні, як маму похоронили його. І на кінець його привезли вже в сім'ї нікого не сталося таких.
Матір героя померла так і не дізнавшись, що її сина везуть додому, що її дитина вже у небесному війську. Леонід Олексюк загинув 28 жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Біля другої домовини родина героя Олега Лук'янчука. Чоловікові назавжди 43 роки. Захищати українську землю, розказують знайомі загиблого, лучанин пішов ще на початку квітня. Про те, що в час військовий має вдягнути бронежилет і взяти до рук зброю, Олег Лук'янчук не сумнівався. Загинув герой 30 жовтня на Харківщині. Під час виконання завдання він підірвався на вибуховому пристрої.
Їхні діти спитають, побачивши нас потім, за що помер мій тато? Не кажи, покажи.
Тому, каже священник, поки наші збройні сили виборюють для всіх доньок та синів України мирне небо, ми тут маємо виганяти з своїх міст, сіл та селищ усе вороже. Мову, назви вулиць, церкви, що працюють на Москву, людей-зрадників. Аби потім, коли українські бійці з перемогою повернуться додому, запитавши, а що зробив для України ти, кожен зміг дати відповідь. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.